Цікаві факти про Стародавній Єгипет. Цивілізація Стародавнього Єгипту проіснувала близько 4000 років, що довше, ніж більшість інших древніх цивілізацій. У давньоєгипетських правителів часто траплялося, що брати і сестри одружувалися. Це забезпечувало другу половинку достатньою освітою і знанням придворного життя, а заодно зменшувало число можливих претендентів на престол. Незважаючи на те, що в Стародавньому Єгипті жінки зазвичай вели домашнє господарство, вони володіли тими ж юридичними і фінансовими правами, що й чоловіки. Саме в Стародавньому Єгипті розташовувалася знаменита Олександрійська бібліотека, в якій навчалися багато античних винахідників і філософів. Знаменита давньоєгипетська цариця Клеопатра за походженням була грекинею з Македонії. У Стародавньому Єгипті були популярні настільні ігри, зокрема гра сенет, яка віддалено нагадувала винайдені пізніше шахи. У Стародавньому Єгипті існували шлюбні договори, в яких вказувалося, як буде ділитися майно подружжя в разі розірвання шлюбу. В Стародавньому Єгипті були винайдені вино і пиво. Судячи зі збережених історичних свідчень, знамениті давньоєгипетські піраміди зводилися не рабами, а найманими робітниками, досить кваліфікованими в будівництві. У стародавніх єгиптян були популярні домашні тварини, а кішки протягом багатьох століть шанувалися як священні тварини. Загони поліції, які стежили за порядком на вулицях міст Єгипту, використовували як патрульних тварин мавп і собак. Макіяж у древніх єгиптян був надзвичайно популярний, причому користувалися ним не тільки жінки, а й чоловіки. Давньоєгипетський фараон Пепі II не виносив мух, тому при ньому завжди чергувало кілька намазаних медом рабів, які відволікали цих комах на себе. У Стародавньому Єгипті вважалося, що ніхто не повинен бачити волосся фараона, тому володарі завжди носили корону зі спеціальною накидкою. Незважаючи на те, що антибіотики були поширені лише в ХХ столітті, стародавні єгиптяни ще близько 400 тисяч років тому знали, що деякі види цвілі допомагають проти інфекційних захворювань. Єгипетські чоловіки носили спідниці, а жінки – сукні. При цьому діти до підліткового віку зазвичай взагалі обходились без одягу. Мистецтво муміфікації померлих почало розвиватися в Стародавньому Єгипті понад 5000 років тому. Знаменитий фараон Тутанхамон помер у віці 18 років. Родовід в Стародавньому Єгипті вели по материнській лінії, а не по батьківській.
Заходити в будинок, причому навіть свій власний, у взутті в древніх єгиптян було не заведено, взуття залишали біля порога. Для доставлення листів в Стародавньому Єгипті широко використовувалися поштові голуби. Косметику стародавні єгиптяни використовували в основному з міді та свинцю. Стародавні єгиптяни користувалися одночасно трьома календарями – місячним, астрономічним і землеробським. Давньоєгипетський фараон Рамзес II прожив 90 років і залишив після себе більше сотні дітей. Прообрази сучасних мухобійок виготовлялися єгиптянами з хвостів жирафів. Бетон винайшли саме в давньому Єгипті. Для його виготовлення пісок і кам'яну крихту перемішували з річковим мулом. Довше за всіх давнім Єгиптом правив фараон Пепі Другий, царювання якого тривало 88 років. Він став фараоном в 6 років, а помер в 94. Слово «фараон» перекладається з давньоєгипетської як «великий будинок», і воно означало в першу чергу палац правителя, а потім вже його самого.